Вітаю вас, друзі! В моєму відео про непублічні тарифні плани lifecell я забув згадати про вже всім давно відомий тарифний план для інтернету без обмежень швидкості, безлімітний двісті сорок дев'ять. Цей тарифний план, він діє, його умови залишаються без змін, а саме за абонентську плату в двісті сорок дев'ять гривень на місяць ми отримуємо безлімітний чотири джі інтернет без обмеження по швидкості. Безлімітний інтернет – це означає, що нам на місяць надається одна тисяча двадцять чотири гігабайти без обмеження швидкості, причому дзвінки на всі мережі в нас буде одна гривня за хвилину. У нас є тридцять гігабайт для того, щоб користуватися інтернетом в роумінгу. Для того, щоб активувати тарифний план, потрібно поповнити рахунок на двісті сорок дев'ять гривень та набрати комбінацію. Перейти на цей тарифний план з уже існуючих тарифів lifecell неможливо. Для того, щоб користуватися цими умовами цього тарифного плану, потрібно придбати сім-карту. Придбати сім-карту можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Після того, як ви придбали сім-карту, ви поповнюєте рахунок на двісті сорок дев'ять гривень і набираєте комбінацію для активації зірочка п'ятсот дванадцять, зірочка один решітка. В день активації вам нараховується сто гігабайт інтернету, якщо це буде перше число. Якщо це, наприклад, п'ятнадцяте число, то вам нарахується кількість гігабайт пропорційно дням, які залишились до першого числа. Тобто це буде п'ятдесят гігабайтів. А безлімітний інтернет, саме ця тисяча двадцять чотири гігабайти, нараховується на другий робочий день після вісімнадцяти нуль нуль. Щоб дізнатися, що безлімітний інтернет вже нарахований, можна буде за допомогою комбінації зірочка сто двадцять один решітка. Ті нараховані гігабайти, які вам нарахувалися при активації тарифного плану, вони просто перестануть відображатись. Тобто, е, ці одна тисяча двадцять чотири гігабайти, вони враховуються як безліміт, тому вони ніде не відображаються, ви просто бачите, ну, якби, що у вас є безліміт. Але після того, як ви використали один терабайт, у вас просто пропадає, зникає інтернет. Якщо вам не вистачає одного терабайта, то я раджу, е, придбати тарифний план «Інтернет для бізнесу триста». Посилання на нього також буде в описі до цього відео. Там надається триста гігабайт інтернету плюс та кількість гігабайт, яка була використана в попередньому місяці. Тобто перші місяці там буде спочатку триста гігабайт, які ви використовуєте, і на наступний місяць вам нараховується триста гігабайт інтернету, які ви використали з попереднього місяця. Тобто це буде шістсот гігабайт. Якщо ви використаєте шістсот гігабайт, то на наступний місяць вам нараховується триста гігабайт інтернету, плюс та кількість гігабайт, яку ви використали в попередньому місяці. Тобто це буде шістсот гігабайт, і того буде дев'ятсот гігабайт інтернету.
Якщо ви використовуєте ці дев'ятсот гігабайт інтернету, на наступний місяць вам нараховується триста гігабайт інтернету, плюс та кількість, тобто дев'ятсот гігабайт інтернету з попереднього місяця. І так може нараховуватись до безкінечності. Важливо тільки використовувати в попередньому місяці гігабайти інтернету. Про цей тарифний план я розповідав більш детально в відео lifecell про непублічні тарифні плани. Ви можете подивитися його за підказкою, або я залишу посилання на нього в описі до відео. Ще раз нагадаю вам, що це не публічні тарифні плани, і активуються вони за допомогою комбінації зірочка п'ятсот дванадцять зірочка один решітка, і перед цим обов'язково треба поповнити рахунок. І після того, як ви набрали комбінацію, треба буде за підказками підтвердити активацію. Там буде запит, чи дійсно ви бажаєте активувати сім-карту, вам треба поставити один та підтвердити. І як я вже казав, що в день активації зніметься сума абонентської плати, яка пропорційна тим дням, які залишилися до першого числа. Але ви маєте поповнити всю суму абонентської плати. Тобто, якщо, наприклад, у нас абонплата двісті сорок дев'ять гривень і в нас, е, п'ятнадцяте число, наприклад, зараз, то зніметься не двісті сорок дев'ять гривень, а зніметься половина від цієї суми, а решта залишиться на рахунку, і вже першого числа зніметься повна сума абонентської плати. Тобто треба доповнити до тієї суми, щоб на перше число на вашому рахунку була повна сума для того, щоб могла знятися абонентська плата. Отже, цей тарифний план є в наявності, придбати його можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Якщо у вас погане покриття lifecell, то я рекомендую вам придбати, е, потужний чотири джі роутер. З цим чотири джі роутером можна користуватися швидкісним чотири джі інтернетом навіть в тих місцях, де є погане покриття чотири джі. Причому цей чотири джі роутер працює не тільки з lifecell, а й з іншими операторами в Україні. З Vodafone працює і з Київстар. Також на цьому сайті можна придбати тарифний план lifecell з інтернетом без обмежень швидкості. Якщо у вас залишились питання, ви можете писати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.